чотирнадцятого жовтня вся Україна святкує День захисників і захисниць України і також День українського козацтва, де про славу козацьку згадаємо, аби не забути історію роду.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Як відомо, людина нерозривно пов'язана з минулим свого народу, його історією. Тож сьогодні ми перегорнемо одну із сторінок нашого славного минулого.
День захисників та захисниць України – свято не тільки військових.
Як це сьогодні роблять захисники та захисниці, боронять незалежність та територіальну цілісність нашої держави.
Перегорнімо сторінку сучасної історії України. Подивімось в обличчя наших героїв, захисників та захисниць України. Революція Гідності, події на Донбасі і наше сьогодення. Вони тривожать наші душі і не залишають байдужим жодного громадянина України та інших країн.
Напевно, кожен із нас не міг подумати, що буде жити в часи, коли повсюду чути слово «війна».
Воно так непрохано увірвалося в наш словник. Його чути як із вуст найменшого українця, так і з вуст дорослого громадянина.
Це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш щем щем вдячності за все, що зробили ці люди для нас. Вони теперішній голос нашого сумління. Своїм
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Друзі, хочеться, щоб кожен із нас почувався частиною нашої славної держави.
Зрозумійте, що ви сьогодення і майбуття, і саме ви творите долю батьківщини.
У, ко- у кожного з нас є можливість зробити внесок у її розвиток.
Якщо ми житимемо у злагоді, братерстві, поважатимемо, розумітимемо та підтримуватимемо один одного.
Якщо в кожного з нас в серці буде любов і гордість до своєї землі, то наша Україна розквітне.
Тож побажаємо всім нам жити в Україні, єдиній, вільній, суверенній країні.
Україна – це наш спільний
Україна це я.
Україна – це ти.
Слава Україні!
Героям слава!